Як то кажуть, скоро вже буде паска, значить саме час готувати ковбаску. Ось таку курячу ковбаску, яку я сьогодні приготувала в томатному соусі, можна подавати як самостійне блюдо, або ж зі смачною пюрешкою. Це дуже смачно. Курочка, це куряча ковбаска, тому ніжне вийшло в мене тут м'ясо. Можна макати хлібчик хрусткий в соус. Друзі, обов'язково раджу приготувати саме цю ковбаску. Готуємо соус. На сковороді в мене вже обсмажена одна цибулинка, даю суміш перців, перчик чилі та орегано. І буду сюди додавати томати. В мене перетерті томати були ще в заморозці. Можна дати, якщо не маєте таких томатів, томати в власному соку. Переливаю томати, в мене дуже солодкі та ароматні літні томати. І все перемішую. Тепер додаю в соус нарізаний чорнослив, в мене він підкопчений, та буду вводити цукор, сіль і приготую десь ще пару хвилин. Цукор додавайте за смаком, тому що все буде залежати від того, наскільки кислі у вас томати. Весь соус, який ми приготували, перекладаємо в форму, в якій будемо запікати ковбаски. Друзі, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І тепер саме час додавати курячі ковбаски. Я купувала їх в Новусі. Тепер беру ніж, буду робити надрізи вздовж всієї ковбаски, щоб потім її розкрити та додати абсолютно любі спеції. В мене сьогодні це свіжозмелений чорний перчик та дам ще оливкової олії. Після того, як все зробили, беру ложечку та соус розподіляю зверху на всі ковбаски. І тепер вже готово до запікання. Накриваю фольгою і відправляю в духовку. тридцять хвилин я запікала під фольгою, потім розкрила і ще допікала без неї двадцять хвилин. Тепер накриваю знову фольгою і дам відпочити хвилин двадцять. Буду чекати на ваші коментарі, тому що для мене це сама найкраща вдячність за мою роботу. Готуйте та смакуйте. Ось.